Виконаємо практичну роботу. Навчимося працювати зі слайдами презентацій. Запусти програму PowerPoint. Натискаємо «Порожня презентація». Відкриваємо в повноекранному режимі. Створи 4 слайди. Перший слайд у нас є. Заголовок слайда, підзаголовок. Потім натискаємо ще 4 слайди. 1, 2, 3, 4. Після цього ми виберемо тло для слайдів. Натискаємо праву клавішу, шукаємо команду «Формат фону». Перший слайд буде зелений. Обираємо відеречко, натискаємо зелений колір. Перший слайд є. Натискаємо другий слайд, він буде у нас блакитного кольору. Натискаємо відеречко, обираємо блакитний колір, рухаємося далі. Третій слайд буде червоного кольору. Натискаємо відеречко, обираємо червоний колір, рухаємося далі. Четвертий слайд буде жовтого кольору. Натискаємо відеречко, жовтий колір. Отже, ми вибрали для слайдів колір тла, використовуючи заливку, натискали формат тла, потім закрили вкладку. Слухаємо наступне завдання. Потрібно видалити блакитний слайд. Наводимо вказівник миші, клікаємо на блакитний слайд, натискаємо праву клавішу мишки, натискаємо команду «Видалити слайд». Наступне завдання. Перемісти слайди відповідно до послідовності кольорів світлофора. Пригадаємо триколірний світлофор. Перший колір червоний, другий колір жовтий, третій колір зелений. <clears throat> Наводжу мишку, затискаю ліву клавішу, перетягую вгору, відпускаю. Перший колір червоний. Клікаю на жовтий слайд, затискаю ліву клавішу мишки, перетягую, відпускаю. Другий колір жовтий і третій колір зелений. Останнє завдання – треба підписати нашу презентацію, дати їй заголовок та підзаголовок. І так, презентація називається «Світлофор».
Підзаголовок ми напишемо третій А клас Петров Максим. Кожен пише своє ім'я та своє прізвище, що це саме ваша робота. Тут можна виділити, обрати колір, збільшити розмір, прикрасити наш підзаголовок, щоб він виглядав гарніше. І заголовок. Нехай там таким кольором виділимо, збільшимо розмір. Можна ще додати розподільну риску. Можна поміняти місцями прізвище та ім'я поставити вище, а <clears throat> клас нижче. Далі зберігаємо презентацію і відправляємо на перевірку мені. Ось з'явилась наша презентація. Натискаємо або слайд-шоу, або F5, гортаємо.